Слава Ісусу Христу, дорога церква! Я вітаю вас. Вітаю вас також зі святом Благовіщення Діві Марії про народження Господа нашого Ісуса Христа, якому належало статись, і це сталося. І ми зараз святкуємо, розмірковуємо про цей прекрасний день, про цю подію, про ці обставини, які мали місце в житті цієї сім'ї Йосипа та Діви Марії. І я зачитаю ці події, нам важливо ще раз їх зафіксувати в нашій пам'яті. Євангеліє від Луки зазначені такі слова. Шостого місяця Бог надіслав ангела Гавриїла в галілейське місто, яке називається Назарет, до діви, що була заручена з чоловіком на ім'я Йосиф, з дому Давида. Ім'я діви було Марія. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Радій, та, що отримала благодать, Господь із тобою. Благословенна ти між жонами». Ці слова здивували її, і вона почала роздумувати, що може означати це привітання. Ангел відповів їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось завагітнієш та народиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий, його називатимуть Сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. Він царюватиме над домом Якова повіки, і його царству не буде кінця». Марія відповіла ангелу: «Як же це станеться, якщо я не була з чоловіком?» У відповідь ангел сказав: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе, тому святий, який народиться, назветься Сином Божим. Ось Єлизавета, твоя родичка, завагітніла у своїй старості і чекає на сина, і оце вже шостий місяць тій, що її звуть безплідною, бо у Бога ніяке слово не буває безсилим». Марія відповіла: «Ось я, раба Господня, нехай усе станеться за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Брати та сестри, я хотів би, і всі присутні, я хотів би звернути вашу увагу на деякі моменти. І також бажання моє, щоб ми могли зрозуміти і прийняти деякі практичні моменти Стосовно цього свята. Бо ми розуміємо, цю подію, але коли ми міркуємо чисто нашим таким розумом, ангел Гавриїл, Марія, прийде ангел, звістить їй цю звістку. Воно досить дивно звучить. І ми, роздумуючи над цими подіями, про які ми вже знаємо, ми ще більше знайомі з святом і подіями в контексті Різдва Христового. Але не менш важливо, щоб ця подія, вона мала якийсь конкретний дотик до такої, до життєвої площини, до нашого повсякденного життя. Яке відношення має те, що ангел Гавриїл прийшов до Марії, звістив їй про те, що у тебе народиться Син Божий, який є Сином Всевишнього, і він буде Спасителем світу. Треба досить таки напружуватись, щоб зрозуміти, як це може вплинути на моє практичне життя. Як може вплинути на моє життя думка про те, що він стане сином Всевишнього, його називатимуть сином Всевишнього, йому Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. І в цьому значенні я хотів би, щоб ми подивилися просто на деякі моменти, зокрема на саму цю звістку. Хто її приніс? Ангел Гавриїл. Я, думаючи про те, чому Бог обирав тих чи інших таких особистостей для того, щоб звіщати певні речі, певні новини, про певні події. Я побачив, що в Слові Божому Бог використовував неординарні такі духовні особистості для того, щоб звіщати про щось надважливе і неординарне. В даному випадку Бог обрав з такої ієрархії ангелів саме Архангела Михаїла. Не просто ангела, а архангела. І відповідність цієї постаті, він також був обраний, щоб йому явитись Йосипу, для того, щоб сказати те, що належало почути саме Йосипу. І неординарність цієї особистості, духовної постаті, біблійної, вона вказує на важливість, неординарність і потужність самої звістки, яка буде звіщуватись. Зрозуміло, дещо воно не буде клеїтись, якщо прийде, не знаю, якась велика політична постать І, наприклад, розкаже, що там в якомусь містечку якась там кішка народила кошеня. Зрозуміло, що це якось каламбурно звучить, це смішно, це невідповідно. Бог обрав саме відповідну постать свого слуги зі своїх служебних всіх духів, служебній ієрархії, саме Архангела. Ми бачимо, що саме Архангел Михаїл, зокрема, він був обраний для того, щоб мати відношення до інших подій, які мали місце, наприклад, в служінні Даниїла. Або Архангел Михаїл, він мав певну, таку досить жорстку дискусію з дияволом стосовно Мойсеєвого тіла. Були такі події. Але ще більш важливим є сама краса звістки. Звістки, яку Бог доніс Діві Марії. Це звістка саме про того, про якого нам так завжди важливо прочути, про Господа нашого Ісуса Христа, про Сина Божого. І про цю звістку Архангел Михаїл, він звістив наступним чином. «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий, і його називатимуть Сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, він царюватиме над домом Якова повіки, і його царству не буде кінця». Дорога церква, всі, хто слухає це слово, Слово Боже зазначає те, що Він, тобто той, хто є Сином Божим, він для людства буде великим. Він явиться дійсно як той, який великі справи і прийшов для великої місії. Він буде великим. Його називатимуть Сином Всевишнього. То він буде дійсно посланий від Бога. І якщо це відбувається, то нам важливо звернути на це увагу. Це не якась рядова подія, це надважливо. Бог послав у світ свого єдинородженого Сина Ісуса Христа. І значить, сама місія, вона також дуже важлива.
Його називатимуть Сином Всевишнього, Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і він царюватиме над домом Якова повіки, його царству не буде кінця. Це означає про те, що Господь таким пророчим методом, пророчим ось такими інструментаріями, Він вказує нам на майбутнє, яке нас очікує, про Царство Христа, яке зараз перебуває на цій землі, воно розширюється. І Царство Христа, яке розпочавшись, йому не буде кінця. Воно продовжиться в тисячолітньому царстві, і воно переступить поріг вічності, і в вічності це царство не припиниться, буде вічність з Господом нашим Ісусом Христом. Його царству не буде кінця. Це означає, що Бог з великими, в самому прекрасному значенні цього слова, з амбітними планами, Він послав Сина свого Ісуса Христа для нас. І питання не просто за царство йде мова, не просто за ангела. Питання, що Бог це все робить для людини, для людини, яку він любить, для людства, яке насправді знаходиться в досить поганому положенні перед Богом у своїх гріхах, в досить катастрофічному стані, я можна сказати, абсолютно катастрофічному стані людина знаходиться, коли вона перебуває без Бога, не з Богом. І Бог пропонує, Він підводить людину до цієї звістки, якби ставить це царство, яке очолює вічний цар Господь наш Ісус Христос, і щоб людина могла оцінити це царство, щоб людина могла зрозуміти, що це таке, щоб вона могла співвіднести себе до цього царства, зрозуміти, що це є краща перспектива, ніж та перспектива, коли людина знаходиться поряд з ним, поза ним. Бо покарання за гріх є смерть, це відчуження від Бога, це життя без Бога. І зараз, і тим паче у вічності. Але Бог пропонує вічне царство з ним. І його царству не буде кінця. Питання в тому, до мене особисто, для всіх нас, що чи бажаєш ти, щоб це царство, яке Господь звіщає через ангела, воно мало відношення і мало таке пряму дотичність до тебе.
Бог бажає, щоб ти вступив в це царство Господа нашого Ісуса Христа. В Слові Божому сказано, що Господь наш Ісус Христос, Бог через Господа нашого Ісуса Христа, Він вивів нас з царства темряви і увів у царство, вічне царство, світле царство Господа нашого Ісуса Христа. Зі своєї сторони Бог пропонує людині це царство. Він якби його демонструє, декларує це царство, що ось воно є, воно прекрасне. Я нещодавно бачив, частенько мені попадаються такі плакати, картинки. І, зокрема, в нашому християнському календарі знаходиться такий прекрасний палац в Німеччині. Назва така у нього складненька і складно запам'ятати. Щось на кшталт Нойшванштайн. Наскільки пам'ятаю, це правильна назва його, якщо на українській мові його вимовити. На німецькій я це не можу сказати. Бог дійсно показує нам якось цей палац, ми можемо на картинці спостерігати його красу. Це дійсно прекрасний витвір людства. Це певний геній архітектури, живопису, задуму такого. Наскільки більш величним є ось цей палац, а точніше це царство Господа нашого Ісуса Христа. Ми можемо вам проповідувати про Нього, але вам потрібно, кожному із вас, зробити крок, щоб наблизитись до цього царства, щоб двері, які для вас відкриті, ви могли увійти в цей палац і насолоджуватися життям у царстві, і насолоджуватися спілкуванням з самим Царем, Господом нашим Ісусом Христом. І тут елемент довіри. Марія запитує, все добре, все чудово, я не розумію тільки, як це взагалі може бути, як це станеться. І ангел їй це коментує, пояснює стосовно того, що це Божа турбота про це, Боже забезпечення. Бог це запланував і передбачив цей момент. Ми маємо довірятись Господу, зробивши крок до цього царства, яке Бог пропонує нам, ми, вступаючи в це царство, ми підтримуємося Богом.
Ми знаходимося на Його території, там, де діє Його сила, Його любов, Його підтримка. Вас завжди можуть підтримати брати і сестри, духовне наставництво, проповідь. Ви можете в молитві звертатись до Бога, і життя в цьому царстві в багатьох таких компонентах забезпечується Богом. Є, звісно, наша сторона, наша дисципліна, наше бажання, наше старання наближатись до Господа. Але і Бог зі своєї сторони багато чого нам обіцяє і допомагає в цьому. Ми можемо задавати собі питання стосовно цього царства. Ну, от що далі? Ми живемо в реаліях війни, ми живемо в реаліях ось таких неприємних новин, незрозумілих речей, які можуть мати найближчу перспективу. Як закінчиться війна, коли вона закінчиться, скільки будуть тривати ще ці всі трагічні події, які ми чуємо кожного дня. І ми справді не знаємо. І Біблія не дає ось конкретики тут. Але Слово Боже, Господь нам дає певні поради. Марія, вислухавши ангела, вона сказала: ось я раба твоя, нехай буде по слову твоєму. Ми просто можемо мати спокій у довірі до Господа. В незалежності від того, як далі будуть розвиватися події, ми просто маємо покластись на Господа. Ну, справді, Бог контролює історію. Бог веде наше життя. І без волі Бога і волосина не впаде з нашої голови, насправді. І якщо події в нашому житті якісь будуть траплятися, ну, Боже забезпечення, Божа сила буде нас підтримувати. Апостол Петро каже, що віруючі, якщо вони увійшли до цього палацу, до царства Господа нашого Ісуса Христа, вони прийняли Його добру звістку, вони через віру, це зазначено в першому посланні Петра, перший розділ, 5 вірш, що ви, тобто віруючі, ви через віру захищені Божою силою для спасіння, яке готове відкритись в останній час. Ми збережені Божою силою.
Ця подія Благовіщення, вона відкрила і для нас зараз відкриває, всі ті, що слухають це слово, двері надії. Двері надії на Господа. Відкриває нам Господа, який хоче мати відношення і має відношення і плани щодо нас. У нього прекрасні задуми для кожної людини. Він не хоче, щоб ми просто жили в оцих всіх обставинах, в стражданнях, в невідомості, а в надії, в любові Господа. Бо Господь Ісус Христос, Його Царство – це є подарунок Божої любові. Бог полюбив нас не тому, що ми Його полюбили. Не ми перші полюбили Господа, але Господь Ісус, Бог, Він послав Сина свого Ісуса Христа, і в цьому виявилась Його любов до людини. І якщо ми приймаємо цю любов, то ми маємо владу, ми маємо певні повноваження, будучи дітьми Божими, розповсюджувати цю любов. Брати та сестри, всі присутні, Бог дає нам це благовіщення для того, щоб і ми могли благовістити, щоб і ми могли доносити цю думку. Ангел сказав Марії декілька речей. Перше, радій, та, що отримала благодать. Насправді всі ми є на певному такому етапі, на певному рівні, всі ми є благодатні. Тому що для кожної людини в цьому світі Бог пропонує свою благодать, пропонує своє царство. Питання, звісно, до того, щоб людина, вона відгукнулась, вона відреагувала на це царство, на це благовіщення, на Божу любов. Також ангел промовляє їй не боятись, не бійся. Не бійся, бо я з тобою, не засмучуйся, бо я Бог твій, я підтримую тебе. Обіцяє Бог у своєму слові в Старому Заповіті. Господь не полишає нас і допомагає нам навчитися життю, в якому немає страху.
І тому, якби резюмуючи свою думку, хотілося б повторитись про те, що Бог пропонує вам своє царство, своє прекрасне, величне царство любові, царство Господа нашого Ісуса Христа. В цьому царстві Він обіцяє підтримку, своє забезпечення. Але щоб це царство впустити, потрібно прийняти Божу звістку про те, що Господь Ісус Христос – це є подарунком для кожного з вас. Це є Божий подарунок для кожної людини, яка знаходиться в своєму такому певному гріховному стані. І це не є чимось таким, розумієте, на що потрібно якось ображатися. Це Бог каже про те, що людина, кожна людина, вона є грішною. Але Бог пропонує надію, Бог пропонує вирішення. І це рішення, воно полягає в тому, що Господь Ісус Христос, Він приймає удар, удар покарання і удар Божої справедливості по відношенню до гріховності, до гріха, Він бере на себе. І людина опиняється перед Богом, якщо вона приймає цей Божий подарунок, те, що її гріхи, вони мають відношення до Христа, в тому плані, що Христос бере на себе цю гріховність, людина стає перед Богом виправданою, очищеною, святою, такою, яка, так як не звершувала б ці гріхи. І тому це є Божа благодать, це є Божа милість, Боже прощення. Ми не несемо відповідальності за наші гріхи. Відповідальність за наші гріхи поніс Христос. Він поніс покарання за наші гріхи. І ми, виправдані в Бозі, ми можемо стояти перед Господом. Тому ми кажемо про радість, тому ми кажемо про те, щоб не боятися, тому ми кажемо про те, щоб довіряти Господу. Тому ми кажемо про Царство Господа нашого Ісуса Христа. І в цей час, в який ми знаходимося, важливо мати оцей мир і спокій з розумінням того, що Бог любить тебе, з розумінням того, що Бог пропонує тобі мати відношення до Нього, мати зв'язок з Ним. Він пропонує тобі своє царство. Нехай Господь підтримує всіх нас, допоможе нам Приймати, усвідомлювати цю думку, роздумувати над нею, задаватись питаннями, знаходити відповіді. Відповіді дає нам Бог в своєму слові. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.